Друзі, всіх вітаю! З вами на зв'язку Автопарк Запоріжжя. Сьогодні у нас новеньке надходження у продаж. Це Nissan Primera дві тисячі третього року випуску з мотором два нуль газ-бензин, автоматичною коробкою передач та переднім приводом. Друзі, автомобіль по кузову не фарбована жодна деталь, повністю в рідному забарвленні. Ось так він виглядає. Має лінзоване світло. Ось. Тонований, має люк, має шкіряний чорний салончик, електропривід передніх сидінь, звісно, чотири склопідйомника, газ, електрорегулювання дзеркал, ось такий клімат-контроль, підігрів переднього ряду сидінь, ось така мультимедіа, камера заднього руху, приборочка, двісті сімдесят одна тисяча пробігу, задній ряд сидінь, все гарно, салончик дуже збережений на свої роки. Технічно без запитань. Друзі, чекаємо вас на огляд та тест-драйв даного автомобіля.